Гля. Ого! Хто там? Тю! Хто там? Сазан, друзі. Всім привіт! Дуже радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні у нас чергова риболовля. Я гадаю, рибалочка у нас буде коротесенька, але як завжди, як зазвичай, вона буде у нас така насичена, яскрава, з крупною рибою. Але ж таки вона буде не зовсім стандартна. Так, це буде боковий кивок, все буде круто, але це буде боковий кивок в заброд. Друзі, дивіться, обновка на каналі, отакі от гарні пролоджики. Мої нові заброди, чи вейдерси, як їх правильно назвати. Звісна річ, це неопрен, але хочу зробити поправочку, відразу сказати. А хто собі бере неопренові чи будь-які заброди, не беріть такі, як у мене були старі, з сапогами, з м'якими, із Єва, знаєте, як ліміга, там норфіни, сапоги такі, ну просто з пенки зроблені. Тому що, якщо ви рибалите в густой растительності, як я в камиші, рано чи пізно ви сапоги попробиваєте. Я свої задовбався вже ремонтувати і прийшов до того, щоб взяти нормальні вейдерси. Вони також з неопрена, до речі, але вже з нормальними резовими сапогами. Подивився на ютубі пару обзорчиків і все ж таки вирішив брати. Тема, як про мене, класна. 4,5 мм товщина неопрена. Як я вже вам і казав, саме резові хороші сапоги і внутрі ще неопреновий носочок. Вода в нас ще дуже холодна, тому під низ я все ж таки вирішив ще Nexus вдіти. Там далі водичка почне прогріватися, то, звісно, можна буде і в футболки в самій рибалити. Ну поки що, знаєте, якщо стоять там кілька годин у воді, лучше все ж таки якийсь легенький костюмчик та підодіть. Слухайте, взагалі, як під мене шиті. Чесно вам кажу, дивіться, який тут чемодан на груді. Гля, окремо під телефон. Ось іще одна секція, сіточка. До речі, молнії вода не проникне. Що я вам скажу, перші враження просто бомбічні. Кому цікаво, посилання на вейдерси в описі під відео, ну а ми погнали ловити рибу. Тож, друзі, ось ми і у воді. Не знаю, наскільки далеко мені вдасться зайти, забрести, але плюс-мінус, я гадаю, да. Те, що треба.
Вікно у нас буде для рибалки. Отам очеретинка торчить. Десь тут і заземлимось. Першим ділом нам треба розпакувати вудку і відмірятись по дистанції, щоб ми нормально прокормили вікно саме там, де нам треба прокормити. А не було такого, знаєте, накидали зараз прикормки, а потім тик-тик, а ми туди не достаємо, тому що вейдерси вже не вистачає, що вода набирається, скажімо так. Вудку сьогодні будемо використовувати Brain Scout. Дуже крутецька під боковий кивок вудка саме під крупного карася, як про мене. Високомодульний карбон. Вона при своїх майже 6 метрах важить 280 грамів. Друзі, це дуже-дуже крутий показник. Вона в мене вже оснащена під боковий кивочок. Зараз тільки дистанцію відміряємо. Кормимось. Замішувати буду прикормку в своєму відерці від Mavor 13-літрове. Ще вдома у мене десь є на 18, але ж така сьогодні, ви бачите, мобільна рибалка, тому треба і снасті, і взагалом всю амуніцію як можна більше зменшити в розмірі. А, до речі, кормитися сьогодні будемо прикормкою преміум серія Інтеркриля Карась Бісквіт. Солоденького йому дамо. Також додамо крупної фракції, це 3KBaits, мікс подріблений, слива. Можливо, хтось і поцікавіший прийде у цей запах. Ого. Нормально я так дав. Ну нічого, на крупну жибу. Креветка, друзі. Звісно ж таки, креветочка. Зовсім небагато. І ось, друзі, це гвоздь нашої сьогоднішньої прикормки. На минулій риболовлі на поплавок відпрацювала на всі 100%. Це новинка від Інтеркріль, крилєва олія, крилєве масло. Ну, саме витяжка. Розумієте? Концентрат, отак можна сказати. Його також треба небагато, буквально пару капель. Такої бутилочки, да, воно, ну, стоїть, скажімо так, не 10 гривень, але ж таки такої бутилочки, ну, на півсезону може хватити. Отака от тема у нас виходить по прикормці. Давайте по сухому зараз киришнем. Ти шо запах? Я просто капець. Дивіться, вона вже майже готова. Ага. Аби на флет рибалити, або там, ну, даже звичайну кормушку забивати, вже б можна було замішуватись та забивати. Все, тепер наліплюємо такі кульки і вже кульками будемо точечно намагатись закормити. Це, звісно, не з човна. З човника так підплив, поклав взагалі закорм, куди тобі треба. Можна закормити там квадратні 20 сантиметрів. А тут, звісно, буде розброс, ну нічого, ми ж з боковим кивком, кивочком можна буде протикувати по вікну.
Понеслась. Далеко. Нормально. Нормально. Отлично. Пойдет. Отлично. Ну що ж, майже все у нас і готове. Поставив приближалку, щоб вам покльовки було класно видно. Місцина вже закормлена. Наживку поки що покладемо сюди у відро. До речі, по наживці. У нас сьогодні черв'як, є опариш і, звісно ж, анісове пінотесто. Вони ж пуфи від G-Stream. На минулій риболовлі дуже класно половив я, можна сказати, в льот карася ловив. Саме анісові, ну, під карася, мені здається, то, що треба. І вони якраз по розміру під крупного карасика. Коротше, наживляємось, друзі. От єдине, що я сьогодні провтичив, це не взяв з собою окуляри. Сонце якраз в очі сліпить. Так, починати будемо з пуфа. Один пуф і один черв'як. А далі вже будемо дивитись. Можливо, будемо підсаджувати опариша. Глянемо, як рибка себе буде поводити. Чи взагалі вона сьогодні клюватиме. Ух ти йо! Ух ти йо! Офігеть! Друзі, я не встиг виставити кивочок. Просто не встиг виставити кивок. Тільки настраював цю камеру. Ну, я гадаю, ви самі все бачили. А тут такий лапать. Ну, чесно, ну просто лапать, я вам кажу. Я не знаю, мені навіть не віриться, що воно так все произошло. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ти шо, ти шо? Подивіться на цей розмір. Можу впустити, але нічого страшного. Дивіться, друзі. Це просто капець. Ну таке, 700 плюс точно. Отакий мамонт перший зустрічає на риболовлі сьогодні нас. Та ти що? Офігеть. Так, а куди ж нам його? Мабуть, у відро. А наживка тоді у нас буде отак от. То, ну, в принципі, норм.
Отакий дядяша. Тільки як нам відро стопорнуть, я не знаю. Зовсім трохи йому водички налємо. Це якийсь би брагачик може вистругать. Ну да, було б непогано. Так, а якщо? Не знаю, мабуть, така не проканає. Ну, попробуємо. Ну, десь так. Коротше, ця паличка взагалі ролі ніякої не заграє. Ну, нехай стоїть, ладно. Я ж, якщо що, не за карасями, я за кайфом, друзі. Якщо якийсь карась і здрисне, то таке, для мене це. Єдине, що хотілося б в кінці риболовлі вам общий результат показати, а так, ви ж знаєте, я до тої риби. Пойдет. Перша рибка, можна сказати, з льоту. Ви бачили, я взагалі просто виставляв ще камеру, поправляв ківочок. Думаю, зараз резкость наведу, щоб все в фокусі було. А воно, дивлюсь, щось ківок тик-тик і вже вгорі. Оце вже щось похоже. Да, оце вже він. Бо тільки що перед ним покльовка плотви була, друзі. До речі, невеличкий. Ну як, відносно, как би нормальний карась. Але не сказати, що прям монстр. Розумієте, в чому річ? Так, я відро от сюди, ближче до кущів, устаканив. Тут більше, бачите, понаносило очерету, і воно якось, ну, міцніше стоїть. Ну, хай поки тут і буде. Так, другий карасик пішов. Це хорошо. Ну, ви бачите, є тут і плотва. Тому якось будемо фільтрувати. Погода, чесно кажучи, сьогодні взагалі не радує. Вітер такий дме, що просто капець. На сьогодні по синоптику щось 8 метрів і малювало. Але ж таки, друзі, ви бачите, тут це озерце прикрите з усіх сторін. І навіть при такому шквальному вітрі тут дуже-дуже комфортно рибалити. Все ж таки вирішив пересадити, тому що, ну, я бачу, що ось-ось просто повиплигують. Ух ти.
Іди сюди. Коротше, друзі, що я вам скажу? Є у нас одна проблемка. Зайшла плотва на вікно. Бачите, є і карась, причому кормиться. Але підійшла і плотва. І це не дуже хорошо. Так, третій карасик. А що ж? Початок був кращий. Це до третього карася, щоб ви розуміли, ну я стояв, мабуть, ну, блін, півгодини. Ви бачите, вся річ у тім, що я сьогодні, мабуть, запізно все ж таки почав риболовлю. Але як єсть, вже ж приїхали, давайте постоїмо, можливо, хоч п'яток карасів втянемо і, що сказати, обрибимо вейдерси, треба їх хоча б в карася вимазати, покласти його сюди, до кармашка. Зараз піймаємо, таке треба і зробити. Ух, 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 ух. Запасне вікно спрацювало. Трохи далі, друзі, закормив я віконце ще одне. Ви бачите, на ньому щось проклюнулось, тому що, ну, те щось мовчить. Туди плотва зайшла і все, я не знаю, вона просто не дає карасю клювати. Ну, тут, бачите, зайшов сюди, воно постояло, відпочило, скільки я його після закорму. Та ну вже більше години. О! Ну це ж зовсім інше діло, друзі, тут майже плотви нема. Дивіться. Взагалі два карася кряду. І гарний карась. Це ж зовсім інше діло. Блін, хотів же ж вейдерси в карася замазати. Нічого, зараз наступного піймаємо. Бачите, друзі, як важливо, я майже на кожній риболовлі вам кажу, наскільки важливо робити запасне віконце. От сьогодні це не виняток. Ну що, блін. На одному вікні стала плотва, да? Інше вікно, в принципі, роздає карася непогано. Це при тому, при всьому, що повністю однакова прикормка. Що там, що там я замішував все одне і те саме. Просто від місцевості ще залежить. Гля. Ого! Хто там? Тю! Хто там? Сазан, друзі.
Ні, це карась! Це просто кілошний карась. Оце мамонт. Ох ти що, та ні, ну цього я не буду тоді випускати. Ви бачите, що тут відбувається? Гля який! Ух, та треба сходити садок взяти. Да, це кілограм. Я думав, він нам відірве снасть. Якщо не більше. Так, зараз підемо його в садок посадимо. Якщо він не зійде. Та ти що, це кіло. Друзі, це кіло. Отак от. Отак от. Дві різні місцини. Я не знаю, скільки тут. 20 метрів між ними, два вікна. І такі дві різні рибалки. Друзі, ну тут реально кілограм. Подивіться на цього монстра. Я вже чогось не сподівався, що такі будуть тут клювати сьогодні. Дивись. Просто огромезний. Ти шо, блін? А, забувся. Так. А ну отак от, щоб вам було видно. Свидетели. Ложимо в чемоданчик і в зворотньому порядку. Дістаємо з кармашка. Все, вейдерси, мені здається, ми з вами обрибили в прямому смислі того слова. Конечно, паличка така ненадіжна, ну, та й нічого. Це, звісно ж таки, друзі, по покльовці було видно. Добре було видно, що це наш дядя клює. Ви знаєте, тут також плотва зайшла. Я так розумію, вона тут по всьому водоймі. Але ж таки у процентному співвідношенні карася тут все ж таки більше. І карась тут клює поприємніше. Дивіться, який. Отакий от гарний по розміру. Не кілошний цього разу, звісно. Але ну такий. Грамів під 700, мабуть.
Коротше, друзі, вітер такий роздувся, щоб ви розуміли, я просто не можу справлятись з боковим кивком навіть. Навіть при тому, при всьому, що ми тут прикриті, дуже гарно. Я взагалі не можу впоратись. У мене вудку тіліпає туди-сюди, як прапор просто на вітрі. Щоб ви розуміли, за останню годину вітер роздувся просто жестяк. Ну я не знаю, десь плюс-мінус, мабуть, восьмерка, як нам синоптики і малювали, десь воно і дме. Так, що ж, друзі, я дуже намагався піймати на коня ще хоч одного карася, але ж таки ніфіга. Перше і головне, чому стало дискомфортно рибалити, це тому що дуже-дуже тіліпає вудку. Ну і просто со сторони в сторону, навіть з кивком, ну я не можу впоратись. Що ж казати, якби ми сьогодні на поплавок приїхали. І по-друге, все ж таки, ну плотва. Ви знаєте, вона тут, мабуть, вездесуща і, можливо, вона просто пізніше зайшла на друге вікно, аніж на перше. Давайте, друзі, подивимось, що нам за сьогодні вдалося піймати. Зараз я хочу у відро висипати карасів. Слухай, ну сьогодні в нас не густо. Звісно, з тим розкладом, о, ну, зато кілошку взяли. Дивіться, кілошку взяли, і для мене це, ну, принципово. Це по-перше. По-друге, все ж таки, друзі, вейдерси я свої сьогодні обновив, обрибив. В них навіть в кармані кілошка полежала. Це вже, значить, вони заряджені на позитив і на класні рибалочки. Останнім часом частіше за все я карасів відпускав, але сьогодні, мабуть, оцих 4 карасики і візьму з собою. А можливо, навіть, давайте цього. Ні, ну оцих 3 точно заберу. Це 3 прям красені-красені. Оцей, ну да, це кілошка. Тож, друзі, як я вам на початку риболовлі і казав, ця рибалка буде коротенькою, але дуже змістовою, насиченою і яскравою. Я сподіваюся, вона була для вас. Всі корисні посилання, як завжди, в описі. Ну а на сьогодні все. Наступна рибалочка буде на більш цікаву рибу, я сподіваюся. Ну воно так і буде. Все, всім пока.